Привіт, тільці! Дивимося ваш місяць грудень і дивимося вашу любовну сферу. Ну, яка краса в любовній сфері. Дивимося вашу роботу. І дивимося ваш фінансовий дохід. Тут вам погано видно, але я потім покажу. Отже, що можна сказати? Що в любовній сфері сонце, королева пентаклів, трійка кубків. Ну, в любовній сфері тут просто супер все. Ви будете дуже задоволені, будете дуже щасливі, будете радіти, веселитись як дитина. Можливо, у вас нові романтичні стосунки, можливо, на фоні дитини вони укріпляться і якось покращаться ці романтичні стосунки ваші, ваша любов з вашим партнером. Ви така доволі прагматична баришня, і якщо ви баришня, якщо ви чоловік, перевертайте на себе, але ви знаєте, як правильно побудувати все в своїй сім'ї. І в любовній сфері ви, знову ж таки, будете відчувати оцю романтику в цьому місяці, багато радості, може буде багато десь виходів в кафе, на романтичну якусь вечірку. Єдине, що не допускайте собі в вашу любовну сферу в цьому місяці третіх персон, щоб не було трикутників. А загалом любовна сфера у вас, тільці, просто чудова. Щодо роботи, тут важливо все-таки перепочивати, тому що ви з одного боку вмієте гарно приймати рішення і вмієте по королю мечів, і вмієте все-таки емоційно давати лад, все прораховувати. Але ви виснажуєте себе на роботі, не перепрацьовуйтесь. В цьому місяці постарайтесь дати собі трошки відпочинку, щоб у вас все складалося якнайкраще. Щодо фінансів, я тут не бачу взагалі проблем. Тут хороший дохід, ви вже вийшли на хороший рівень. У вас це призводить до певної радості і приносить вам багато позитивних емоцій. Тому цей місяць буде для вас доволі успішним, і ви зможете приносити радість іншим так само своїми доходами.